Алло, Люська? Що сі стало? Вік би тя не бачить. Шуба норкова, а буси. А чого ж ти плачеш? Згинув Ваня на війні? А чого ж поперся? Хто ж вам винен, що дурні? Ой, не тра про серце. Як сиділи ми в підвалі, не забулося мені. Я на танки їду к Валі, возьмем Київ за три дні. А я Ваньку так чекала, коктейль колотила. Не доїхав, так і знала. Колеса спустили. Стань-но ближче до екрану. Ну ти і зараза. В твоїх бусах я впізнала свого унітаза. Та яка там бірюза, Люська, не потякай. На вітрянку слабував внук, мастила сраку. Був в зеленці унітаз, я зразу впізнала. Унітаз на сувеніри, ну я так і знала. Я все думала, ну нащо ви у нас їх крали? Дикуни якісь. На буси Ваньку обміняли.